Говорили ми також минулих випусків про те, що на території Росії назрівають, принаймні, назрівають дуже локально бунти, і тепер ми бачимо це на тимчасово окупованих територіях, так звана Донецька Народна Республіка. Там зібралися мешканці практично з усіх міст, підписали вони звернення до Еф Ес Бе Ер Еф, до адміністрації президента Ер Еф. Дуже багато там пунктів, по яким вони скаржаться. Розкажіть, будь ласка, що їх найбільше турбує і що ж їм так уже припекло, що вони нарешті зібралися і почали, ну от, це перші дзвіночки бунтів, наскільки я розумію, вже на Донеччині.
Так, причому це перший дзвінок не просто бунтів, а дзвінок такий, яким ми дуже задоволені, наскільки могли до-, до-, докладатися до цього, от воно сталося. Мова йдеться про об'єднання всіх незадоволених по Донецькій області. Основою там стали люди з Авдіївки, яких було евакуйовано частково, які частково повернулись в Авдіївку. Евакуйовано, я маю на увазі вже після захоплення Авдіївки, тому що вони розміщені по так званих Пе Ве Ерах. Це пункт тимчасового розміщення, які практикують росіяни. Там є з ним певні проблеми, тому що не можна тримати людей в Пе Ве Ер більше три місяці, їх там систематично кружляють по Донецькій області. Ну, тобто, уявіть собі життя, кожні три місяці перекидають, причому, ну, кардинально, там, умовно кажучи, в Маріуполь, потім в Горлівку, потім в Макіївку, потім де-інде. Є така проблема, але вони об'єдналися тепер з донеччанами, макіївчанами, горлівчанами, з, е, Волновахою, з трошки там є з Новоазовська і велика частина з Маріуполя. Всі ці люди підписали. Основна проблема яка? Відсутність електрики, відсутність води, відсутність непрацююча каналізація, а головне – брехня Пушиліна і, е, викладений повний список, е, корупційних оцих всяких, е, нюансів, скажімо так, да, там, де вкрали гроші на ремонт, а ремонту нема. Там, де зробили ремонт, а він розвалюється, а гроші знову ж таки списані. Там, де були обіцянки, гроші начебто виділялися, взагалі нічого не зробили. Тобто вся ця корупційна історія там викладена по пунктах з прізвищами винних, з датами, з документами, з фактчекінгом і з тим, що це можливо надати відповідні свідчення. Це подана скарга безпосередньо Федеральну службу безпеки Укра-, Російської Федерації і в адміністрацію президента Російської Федерації. Це не перша скарга, але перша така велика, об'ємна, змістовна і, ще раз повторю, це перша об'єднана скарга. Скарга дуже легко стало там підштовхувати людей до цієї скарги після того, яких почали, вони виходили ж на вулицю цими плакатами, спробою, що там Пушилін обіцяв до них приїхати порозмовляти, ніхто не приїхав, люди злі, як не круті, не крути, а люди здебільше, які дотичні до цієї скарги, це люди з окупованих територій після двадцять другого року, тобто фактично українці, які ще не звикли до цього за російських, російської свободи слова, якої фактично немає. Да? Тому ми спостерігаємо, ми чекаємо, ми впевнені, що цією скаргою скористуються інша башта Кремля, тому подані вони в дві одразу служби. Додатково там спрямована ця скарга в слідчі комітети Російської Федерації. Про що йдеться мова? Тому що Федеральна служба безпеки Російської Федерації – це фактично криша Пушиліна. Це скаржитись на Пушиліна Ф С Б, це фактично, що Ф С Б скаржитись на Ф С Б. Це от приблизно та сама ефективність. А скарга в адміністрацію президента – це скарга геть іншу персону Сергія Кириенка, про якого ми знаємо, який інша башта Кремля, яка воює з Пушиліним, по суті, і є іншою гілкою, і яка дотична до ГРУ Російської Федерації, Міністерства оборони Російської Федерації, тобто жаба Гадюкінськ. І от зараз ми набрали попкорну, ми чекаємо, до чого там піде, які будуть реакції, хто як цим скористується, тому що тут, як то кажуть, ми вболіваємо за всі сторони. На жаль, ми певні, що людям від того краще точно не стане, ну, принаймні тотально, можливо, якісь рухи зроблять там візуально, да, що воно буде покращуватись, але, ну, ми ж розуміємо, що русські є русські. Проте цілком можливо, що ми когось з гауляйтером знову не побачимо. У підсумку вже там частина команди Пушиліна заарештована. В Москві вони перебувають, і депутати, які, депутатка, точніше, яка була рішалою Пушиліна саме по відновленню, через яку крали ці гроші ФСБшники, от вона вже заарештована. Будемо дивитися, що буде далі, і будемо, ну, сподіваємося, що цей приклад став відомим, і це буде спонукати людей дедалі не просто скаржитися, а вже виходити на вулиці. Тому що так, на окупованих територіях ще, на відміну від Росії, да, такий бунт, він можливий, і будемо сподіватися, що він станеться. Одночасно з цим, що додає пікантності цієї ситуації, є певний жабагадюкінськ в Запорізькій області, де так само буде тривати війна між баштами. Там ситуація взагалі кумедна, умовно кажучи, тому що голова Російської центральної избирательної комісії назвала Балицького отрыжкой українського режиму. Прямо от прямим текстом на сайті ЦИК Російської Федерації, це можна прочитати. Справа в чому? Тому що там є голова регіональної ЦИК, яку звільнив Балицький через те, що вона почала на нього скаржитися. Скаржитись вона почала на нього, тому що він не виплачує заробітну плату працівникам виборчої комісіям, які влаштовували ці референдум, псевдовибори і так далі. Ну, тобто люди безкоштовно їм обіцяли зарплату, нічого не заплатили, ми тут за них дуже раді, ми про це їм обіцяли, що так буде, так сталося, ну, проте люди не дуже щасливі. От вона почала скаржитися і публічно критикувати Балицького. Балицький її звільнив, сказав, що вона утратила довір'я, а, але вона, ну, не замовкла, вона майнула в Москву до голови Центральної избирательної комісії, ну, в виборчої комісії по Російській Федерації, і та встала на її захист. Офіційно звернулись, по-перше, до Балицького з проханням повернути і скасувати наказ на звільнення. А по-друге, сама голова ЦИК увійшла в публічний простір, як я сказав, вона назвала Балицького у тому числі отрижкою українського режиму, який просто за оцю критику прибирає всіх незадоволених. Ну, така цікава історія.
Там відбувається відвертий жаба Гадюкін. Знову ж таки, це означає, що, що там теж е, у нас є певна війна е, між ФСБ і грушниками по Запорізькій області. Вони там за порт б'ються, за корпорацію сільсько, сільськогосподарчу, ну, є там за що їм битися насправді. Е, і вони не мають не скористатися цією ситуацією і піти в наступ на Балицького, тому що Балицький – це друг Кириенка, і ситуація з Балицьким погіршується тим, що в вересні цього року по рейтингу цих губернаторів в Російської Федерації він в, в топ п'ять знизу. Його по-хорошому мали би звільнити, але там Кириенко вписався, там Балицький рве дупу цей весь собі жовтень, але тут він точно дав штангу. І тепер подивимось, чи штанга вдасть по Балицькому. Коротше, ми скрізь вболіваємо за дві сторони, що як би воно не закінчилось, для нас воно закінчиться хорошо, ну, добре, тому що хтось понесе а, таку відплату, пусть не нашими руками, принаймні без нашої активної участі, а більш пасивного сприяння, скажімо так, але, ну, е, попкорну.
Абсолютно. Е, покажу ще оцю фотографію. Оця пані, наскільки я розумію, да, про яку ви говорили, яка поїхала в Москву, та яку я от, е, дивлюсь, е, е, скріншоти зі ЗМІ, що її ще, я так розумію, звинувачують в якихось корупційних оборудках, да, що вона не показувала свої, е, декларації про доходи і тому подібне.
Так, Галина Катющенко, так?
Ну да, дійсно, така ситуація дуже цікава, і будемо дивитися, як, е, сиплеться все, а, в тому числі в, на тимчасово окупованих територіях, е, в тому числі цей жабогадюкінг, е, поміж гауляйтерів і тому подібне.